Всім привіт, всім добрий ранок. перше грудня. перше грудня, сьогодні неділя, восьма сорок п'ять. Так, буду готувати собі каву. Ой. Так, спина ще болить. Ну, не спина, а бік. Оце у мене оце тут. Оце тут болить, ще болить. От, ну, хотіла йти на базар, та й не знаю, та вже і пізно я. Щось купити собі. Яблучок узяти, там овочі якісь. Ну, не можу. Це мені треба. Так, хіба що піти, потім взяти таксі та приїхати додому. Ну, не знаю. Ну, поки що не так критично, в мене так все є. Ой, мабуть, ще не піду. Ще полежу. Так. Зараз собачкам дам, котикам дам. Котиків, мабуть, впущу у хату. От, і поставлю каву. Так, всіх погодувала. Тепер сама поп'ю каву. Та не можу я ще нікуди йти. Узуюсь, тапочки надіну. Ой. Ой. Ще не можу я нікуди йти, бо не можу. Ой. Нічого. Ще полежу сьогодні. Мені б не мішало купити молочка. Ну, молоко домашнє аж на базарі. Магазини я чогось не хочу. У мене є вершки поки що. От, у моєї молочниці коровка пішла в запуск. Це отелиця, десь вона в грудні казала. Десь всередині грудня, чи, чи двадцять шостого, чи щось таке. Ну то. Потім буде мені возити молочні продукти. Фух, ще я слаба. Зробила собі сир з маслом.
Каву та й поп'ю. А потім в мене є ще гарбуз. Це вже буде так, під обід. Зараз дев'ята вже. Під обід я собі приготую кашу із гарбуза. Пшоно в мене є. І щось печу, швиденько якесь печиво чи що. Так, та і все. Сьогодні неділя, короткий день буде у мене. Все, давайте всім смачної кави. У мене є гарбуз. Зараз натру і буду варити кашу з гарбуза. Так, перекидаю я гарбуз в каструльку і ставлю на вогонь. Плющеної, довгої варки, промию і вкину до гарбуза. Так, готую запіканочку. У мене творожка тут грам двісті, може сто п'ятдесят, не знаю. Яйце, дрібку солі, трошки ванільки. Не ванільний цукор, а ванілька. Чуть-чуть. Для запаху. Так. І ложечку еритрита. Замінника цукру. Може, це й багато, може і ні. Чайна ложка. Все блендером. Так, все перебила. У мене є кокосова стружка, тут десь ложки дві. Додам дві, дві ложки з гіркою. Воно топленим маслом. У мене домашнє масло топлене. Це так, на всякий випадок.
Хоча наче й не повинно пристати. Ну, краще я змажу. Ось так. О. Пахне так карамелькою масло. Так, тепер цю всю суміш я перекидаю у форму. Вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ставлю. Так, я думаю, що готова моя запіканочка. Так, дівчатка, збираюсь я не то обідать, не то снідать. Ну, обідать, да? Вже дванадцята двадцять. У мене на обід гарбузяна каша, каша з гарбуза і плюс дві ложки вівсянки плющеної. Така запіканочка сирна і чай. Все, сідаю обідать. А я на бабуськиній скамеечке. <laughs> Так, Мулечка. Мулечка, тут я буду сідать кусать, а ти от іди на оцю на дедушкину скамейку. От туда, от там. О, а я буду тут. Мої руки. Тільки на мою сідає. <laughs> На його не хоче. О, на мої кра- краще. Ой, дівчата, фу. Тяжко, важко. Буду снідати. Побажайте мені смачного сніданку. Я ще хвора, дівчата, геть хвора, та й все. Що там казати? Спина болить, та й все. Ну нічого, нічого, якось воно ж пройде, не буде ж воно так весь час. Давайте всім смачно. Дівчатка, спробую при вас оцей, оцю запіканочку. Значить, що я так подумала, що треба було додати два яйця. А так дуже смачне. Значить, додаємо два яйця на грам сто п'ятдесят двісті сиру кисломолочного, два яйця. І тоді буде порядок. Робіть, дівчатка, не пожалкуєте. З чайком. Чай взагалі бомбезний. Всім смачного. Так, все, я поїла. Смачненько. І кашка смачна, і запіканочка смачна. А тільки вся мокра. Бачите, як мокра вся.
Ви мене вибачте, що я вже третій день, ну так, так себе почуваю. Ну, я в цьому не винна. Ось так. Як живу, так і знімаю. Ну, що поробиш? Ми ж всі люди живі, хворіємо. Колись хворіємо, колись не хворіємо. Ну, більше не хворіємо, як хворіємо. Нічого не поробиш. Так, все, пішла я. Ляжу та буду дивитись щось далі. Не знаю, що й дивитись вже. Вже все передивилась. Може, якийсь фільм включу, не знаю. Ну, пішла я, дівчатка. Готую паштет із квасолі. Підсмажила цибульку, морковку. Тепер кину квасолю. Ну, зараз треба ложкою, а мені незручно. Кладу телефон. Так, кинула квасольку, пересмажила. Воно вже прохололо все, ця маса. Беру блендер, переб'ю. І буде такий в мене паштетик. Так, все. Готовий паштетик. Намазочка така у мене буде смачненька. Зараз перекладаю в баночку і ставлю в холодильник, та і все. Так, п'ятнадцята година, п'ятнадцять хвилин. Збираюсь я вже вечерять. Спекла собі дві картоплини. Паштетиком зараз помажу картоплю, розріжу, помажу. І огірочок, помідор і чайок. Так, сідаю, сідаю. Ой. Намажу паштетиком та й буду вечерять. Фух.
Всім смачного, дівчатка. Поїм та піду знов під, під телевізор, а що? А що робить? Давайте. Дівчатка, що огірочки, що помідорки на славу. Хрумкотять. Хтось мені писав, що по моєму рецепту робила щось, що щось не вийшло чи що, не знаю. На літр води, ложка солі, дві ложки цукру, наче так. Ну, треба подивитись, в мене там є окреме відео, як я солила помідори зелені. Я вже не ложки солі, ложка цукру. Не пам'ятаю. Ну, все добреньке, дуже добре. Я Сережі набрала з собою. Смачненькі. Вони ж і корисні, не тільки смачненькі. Там якась картошина одна чорна всередині. Ця байдуже. Так що так. Їм зараз здоровий помідор, великий, зелений. Який він смачний. Маленькі не такі смачні, як великі. Так, запить чаєм та йти під телевізор. Знову гора посуди. Ну, вже пізніше прийду, помию, якщо світло не вимкнуть. Миска, сковорідка, блендер. Мила. Все-таки я помила посуд, бо це таке світло вимкнуть, буде стояти, киснуть. О! І зняла прання. Все. А тепер іду відпочивати. Мабуть, дівчатка, вже на сьогодні і все. Дякую, що ви мене дивитесь, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.